Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Щойно надійшло повідомлення, що адміністрація президента США одноголосно висловилася за припинення переговорів із президентом Зеленським. Начебто цю інформацію оприлюднив радник президента США із нацбезпеки Майк Волц. Що це може означати?
Я думаю, що вони беруть паузу під впливом цих емоцій. Вони всі, так сказати, такі, по-перше, під впливом деякої міри Росії, а з іншого боку, вони самі мають амбіції. Путін їх просчитав. Розвідка про велику роботу, як ми говорили, вплоть до їхнього дитинства, тоді розвиток юності і далі становлення, на що вони реагують, як формуються їх позиції навіть на рівні підсвідомості. Трамп же не рахує, що це Путін йому так сказав. Він рахує, що він сам прийняв рішення. А це один із прийомів впливу на політику високого штибу. І саме головне на оточення, про що ми говоримо. Ми повинні формувати цю позицію було біля Трампа і оточення. Ну не вийшло. Тепер Путін мав пріоритет. Але я думаю, що в даний момент треба шукати альтернативи на оперативних рівнях. Є інтереси, це буде сприйнято, тому що матиме взаємний інтерес, не кидаємо. З іншого боку, я все-таки орієнтувався, як давно ми говорили, це не під Трампа, ще при Байдені. Все-таки президенту було сформувати не уряд народної довіри, це не працює, а антикризовий уряд війни, професіоналів, так сказав би, які поштучно знають, що робити, мають авторитет, мають механізми дій і команди в Україні, це для того, щоб ми підняли рівень, мають контакти з Трампом, Байденом, Бушами, великими компаніями, фінансовими групами, лобістськими групами в США, в Конгресі, в Сенаті, в різних структурах навіть сім'ї Байдена, Трампа. Тому це такі формати можуть бути, які б вийшли на те, що для оперативної роботи працює ефективно уряд. Раз така криза. І поступово відновлює відносини. Це не вічно, не буває нічого вічно під луною.
Пане Миколо, а зараз тоді хочу все ж таки перейти до технічного моменту. Дивіться, чи, напевно, почну з розвідки. Чи зараз припинився обмін розвідданими між Україною і Сполученими Штатами? Чи як цей механізм працює? Чи він ще досі зберігається, і хто на це може вплинути, і, сподіваюсь, не вплинув?
Ну, він ще зберігається в оперативному режимі, але я думаю, найближчі буквально мої години і дні буде переглянута ситуація, наскільки буде достовірна і глибока інформація передаватися. Можливо, якісь загальні огляди, але нам важливо космічна розвідка американська, тому що це дійсно контроль всіх ресурсів Російської Федерації в режимі онлайн.
Тоді технічна розвідка Агентства національної безпеки контролює всі комунікації любих типів з любих систем зашифрування. Мільярди на добу по всім країнам світу, а зокрема по Росії. Це ще один чинник. Розуміло, це інші системи агентурної розвідки, кіберрозвідки, дешифрування. Це ще окремі види величезні, це таємниці, які дійсно можуть давати по Росії. Ну, зрозуміло, це старлінки, це вже більш, так сказати, приземлено безпосередньо на полі бою або на території України. Оце великий аспект. Тому я боюсь, що в деякій мірі ряд питань, пов'язаних з передачею космічних матеріалів, технічної агентури розвідки, буде призупинено. Оце ще одна була велика втрата, тому що все-таки американська розвідка, прямо скажу, на порядки має більше позицій, чим європейські, навіть великі країни.
Але ж у наших європейських партнерів підписані угоди про обмін розвідданими. Чи можемо ми якось користатися, ну, через другі руки отримувати цю інформацію, чи угоди обмежують це?
Ну, якраз ми підписували, я сам підписував із американцями, ЦРУ, ФБР і РУМО угоди із всіма європейськими країнами, всіма, от безпосередньо. Але вони передбачали збереження інформації, як правило, на двосторонніх рівнях. І тільки люба передача інформації третій країні або третій спецслужбі обов'язково санкції до іншої країни, яка передала її. Ну, умовно, зараз США. Тобто, якщо це чутлива інформація, то ні одна із розвідок, а тим більше з подачі вже, якщо й буде це ж уряд, це не просто розвідки самі діють, це під егідою уряду і приймають рішення на урядовому рівні, от, чи буде санкція, чи ні. Але якщо не буде санкцій з боку США, таку інформацію, на жаль, нам не передадуть, тому що це є особливо захищена інформація, і вона передбачає чіткий контроль і використання. І американці або зворотні там німці говорять, кому можна передати, яку частину інформації, як її використати.
Зрозуміло. Тоді до наступного питання. Ось нещодавно Піт Гегсет, точніше за тиждень до цих подій в Овальному кабінеті, Піт Гегсет оголосив, оприлюднив, що був наданий наказ припинити, як це було названо, кібервійну проти Російської Федерації. У мене питання, навіщо він видав такий наказ і навіщо оприлюднив на загал цю інформацію?
Ну, це зрозуміло. Сьогодні США, як Трамп заявив, він відпрацьовував систему, щоб якимось чином зняти напругу між США і Росією, тому робить реверанси. З одного боку, в словесному форматі, це він в переговорах по телефону це робив. З другого боку, по лінії МЗС відновлення дипломатичних стосунків і, відповідно, контингенти посольств, а там до 60-70% дипломати під прикриттям – це розвідники, і це США розуміє і робить крок, наче назустріч, тобто, якби дипломатичний такий формат потепління. Вони не реагують, тому що точно так же американські розвідники точно в такій кількості знаходяться в Москві і в інших містах Російської Федерації. Це взаємно. І це по замовчуванню приймається. Якщо вони там не відверто працюють, що там десь наносять реальну шкоду відкрито. А що таємно, ну, намагаються контролювати. Точно так же це ж одна із моделей діяльності розвідки, це кібератаки, які постійно проводяться технічною розвідкою США або інших країн проти Росії. Тепер і в цій сфері вони вирішили не тільки припинити, а й заявити, сказати, такий жест доброї волі, що ми це робимо, відповідно, ви припиняєте, тому що Росія ж теж проводить цю кібервійну постійно, там чи то на форматах взаємності. От такий формат, ну це, як правило, таємності, домовленості взаємності, а зовні вони вже об'явили, що ми припиняємо. Росія може не об'являти про це, тому що рахує, що це таємно. А США пішло на такий крок, що ми йдемо на потепління відносин з Росією, з агресором. Тобто вони легалізують фактично Росію як суб'єкта міжнародного права і навіть, так сказати, в конкретних ситуаціях намагаються демонструвати, що вони не являються тепер ворогом номер один для США, а готові йти на економічну першу співпрацю, дипломатичні відносини. Ну і, зрозуміло, формат миру – це один із проєктів, які вони будуть реалізовувати разом. Ну, залучаючи Україну, Європу, це вже додатково. Тобто це ще один крок, який я говорю, в особливо чутливій сфері, який формує, як рахує Трамп, систему довіри, а фактично, я рахую, підриває безпеку США.
Все ж таки, хотів би почути вашу думку з приводу того, що чи може взагалі за якоїсь ситуації адміністрація Дональда Трампа або і сам Дональд Трамп піти на те, що віддасть Україну, ну, або не сприятиме, або не заважатиме процесам, які призведуть до того, що Російська Федерація отримає повний контроль над Україною. Чи таке апріорі неможливо?
Навіть при цій ситуації, яка виникла, я рахую, що адміністрація Трампа не буде займати таку позицію, тому що це підірве не тільки престиж Трампа, його команди, а фактично глобальну модель безпеки. І, зрозуміло, це дасть пріоритет Путіну і над самою США.
Це дуже визначальний чинник, тому що вони дуже опікуються якраз, ну, я так називаю, інтереси Сполучених Штатів Америки, навіть, ну, це фетишизують. Тобто це тільки Америка, все інше, Україна, там і всі інші далеко. Але в даний момент вже чітка є позиція. Якщо вони повністю здають Україну, а вони все-таки брали за мир, за те, що ми дійсно будемо сприяти тому, що завершити цей процес і зберегти як можна більше умов для України, але фактично вони взяли на себе функцію. А тепер просто взяти і здати, це не тільки зрадити, це одна тема, це буде в всьому світі сприйнято негативно, як зараз навіть ці негативи пішли від Трампа і Венса, весь світ піднімається, а тоді весь світ точно обернеться проти нього. І з другого боку, це підірве оте лідерство США і самого Трампа. І багато-багато, прямо скажу, не тільки політиків різних опонентів, але і республіканців, а я знаю дуже багато особисто, і не тільки в Конгресі, в Сенаті, а в різних структурах дуже жорстко піднімуться. Тоді вже буде реально, тому що це тільки попередньо, вдало, не вдало, там одні підтримують, другі не підтримують Трампа, а підтримують нас всередині. А тоді буде реально, це буде здача і інтересів України, і здача інтересів США, і союзників. Тобто це не союзник, це взагалі ніхто. Він не глобальний ні гравець, ні надійний партнер по НАТО і по Європі, ну а тим більше щодо України так поступить. А тепер ще раз скажу, а навіть якщо він так буде робити, йому нічого не вдасться. Я прямо скажу, на початку війни, особливо крім там 35 джавелінів, в Україні нічого не було. І ми всі піднялися і створили державу. І так пам'ятаємо, хто скільки там допомагав багатьом країнам, навіть чи росіяни СССР в Афганістані, чи американці, в тому же В'єтнамі, в інших якраз країнах. Не дуже багато допомагали, але народ об'єднаний відстояв свої території і вийшли і СРСР з славними, так сказати, в лапках військами, і американці з надпотужною армією. Тобто не вийде. Тим більше, я говорю, ми об'єднуємося з країнами Європи і з третіми країнами і будемо працювати в плані нашої оборони. Тяжче, так. Але те, що навіть Трамп так поступив, я думаю, що це мало ймовірно, але якщо крайній варіант якийсь і буде, супер послаблення, ми вистоїмо.
Виходить так, що керівники компанії «Байкар» чекають, поки в Україні настане стійкий мир, і тільки тоді вони почнуть виробляти безпілотники. Оскільки, здається, перша інформація була, що все ж таки Україна зможе виробляти і використовувати безпілотники для захисту під час російської агресії. Чи я помиляюсь?
Ну, ми в першу чергу бачимо, що йдуть поки програми закупівлі безпілотників. Пам'ятаємо перші Байрактари, інші системи якраз такої серії. Була досягнута домовленість на державному рівні, а тоді між компаніями щодо виробництва таких дронів. От спочатку в Туреччині, а тоді і в Україні. Але сьогодні міняється трохи, так сказати, складова відносно того, коли приступити до цього проекту безпосередньо. І я спілкувався з турками і з іншими представниками, тому що це комплексне рішення, було декілька країн, які задіяні комплектуючі, вони все-таки орієнтуються на швидке завершення війни. Це ж якраз звучало в рамках ото попередніх домовленостей, заяв США. От вони ще поки такої ситуації не було, як буквально вчора під час прес-конференції. Тому надію, що найближчі тижні завершиться якраз уже фаза бойових дій, і вони можуть приступити безпосередньо, тому що всі проекти готові. От тому така пауза. І багато, я ще раз скажу, багато інвесторів із США, Британії, Франції, Німеччини, Арабських Еміратів, Єгипту, а це багатомільярдні інвестиції, чекають, поки завершиться війна. Ми з ними ведемо діалог, намічені програми по багатьом ресурсам, по проектам, по літакам, по кораблям, от по корисним копалам, по аграрному сектору, але чекають. Тому на старті дійсно є, от, і в тому числі цей завод, який передбачає розпочати роботу в період уже припинення бойових дій. Вони не хочуть безпосередньо десь розпочати роботу, коли будуть нанесені удари. В першу чергу не то, що не допомогти Україні, і так іде допомога за рахунок реалізації подарунків навіть безпілотників з боку цієї компанії, інших компаній, але загроза, відповідно, розміщення виробництва на території якраз України їх стримує, тому що це може бути під загрозою ударів і ракет, і безпілотників різних типів з боку Російської Федерації.